Сьогодні на нас чекає подвійна порція контенту. Ми не тільки розберемо нову подію місячних карт долі, детально поговоримо про зміни в очках та скільки ресурсів вам знадобиться, але й відкриємо камені душ, щоб перевірити нашу вдачу. Чи потрапить щось міфічне до нашої колекції? Дивіться до кінця, щоб дізнатися. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан. І зараз на екрані ви можете бачити ку ар-код, за яким я закликаю вас підтримати наших воїнів П П О. Проєкт «Ребнемо та кребнемо» від фонду «Повернись живим». Кожна ваша гривня важлива, бо разом ми наближаємо нашу перемогу. А зараз поїхали. Почнемо, власне, з найбільших змін. В принципі, немає нічого такого, чого б ми не бачили, але важливо їх зазначити для того, щоб ви краще розуміли, чому відбувається так, а не інакше. Перш за все, одною з ключових відмінностей є повернення так називаємого закріплення та закріплення рідкісності, що на практиці означає наступне. Ви гарантовано, якщо відкриваєте всі картки, отримуєте з десяти епічних карт три епічних скрині. А це потенційно найтоповіші нагороди. Знову ж таки, найгіршому в такому варіанті, напевно, сімсот п'ятдесят енергії, що зараз при е, певному великому напливі подій, е, тому самому там піщаному дияволу, е, бліц-турнірам, все одно знайдеться там, куди їх застосувати. Знову ж таки, якщо ви більш ранній гравець, турніри тренувань, який ще більше підсилить безпосередньо цей е, турнір, о, подію карт долі, про яку ми будемо говорити. Щодо інших нагород, червоні уламки, міфічні книги, типу все круте. Якщо в процесі вам ще вдасться закріпити і добрати пару рідкісних скринь, це теж буде класно. Але, я ж кажу, ключова історія, що тепер епічні, конкретно під цю подію гарантовані. Це величезний плюс. Далі, а стосовно безпосередньо очок. Важливо розуміти, що очки за основні камені, які ви будете відкривати в цій події, так як у вас іде ікс два на маленькі камені тлінної душі, на середні нетлінної, вони урізані на десять відсотків. Тобто раніше, ну або в, не раніше, а скажімо так, в інших подіях, де застосовувалась та сама е, градація очок, очок було більше. Тобто сотка за тлінної душі і тисяча за нетлінної в цілому, або там півтори, але знову ж таки півтори це здебільшого, по-моєму, було раз чи два, здебільшого це все-таки тисяча. Стосовно каменя вічної душі, тут бувало по-різному, там від п'яти до семи з половиною тисяч, а знову ж таки, в залежності від події. Тобто ці прям сильно порізані, і є велике питання, чи є сенс їх відкривати, але в принципі, якщо вам а, виключно цікаво, скажімо так, добрати певну кількість карт, і ви не хочете там сильно багато прокачувати тренувань, то це ваш вибір. Тобто закривати одними каменями. З іншої сторони, якщо взяти чисту математику, то ми маємо наступне. У нас є сорок тисяч очок, і для того, щоб закрити все безпосередньо маленькими каменями, нам потрібно чотириста сорок п'ять маленьких каменів. Якщо ж ми кажемо про середні камені, то це історія про те, що вам треба сорок п'ять середніх. І, відповідно, якщо ми кажемо про великі камені, то у нас це буде щось в районі дев'яти. Та, там вісім з половиною, дев'ять. А, знову ж таки, найбільш реалістично в цьому плані виглядають середні камені, бо ви можете і напродавати там монеток для того, щоб їх багато добрати. Але а, швидше за все, і хіба що ви витрачаєте гроші, ви будете добирати якусь частину з цих очок тренуваннями. Що важливо сказати про тренування? Тренування перші три ранги виглядають однаково з будь-якою подією класичних тренувань. Будь це там турнір тренувань або а, тренування героїв, власне, стандартно. А тут все так само. Якщо ж ми беремо від четвертого рангу і вище, то тут очок більше. Тут більше і за підвищення рангу, більше е, по, по кожному з них. Якщо казати точніше, давайте я зараз відкрию на хвилинку інструмент калькулятора. Знову ж таки, якщо забули, то я дам лінк, власне, на інструмент, яким користуюсь я для вимірювання цих пропозицій, але, точніше, не пропозицій, а тренувань. А для того, щоб розуміти, скільки мені очок треба і скільки треба енергії, пива і так далі. Значить, якщо ми беремо четвертий ранг, за оцю прокачку стандартно йде п'ятдесят очок, тобто плюс десять. За оцю прокачку йде п'ятнадцять очок, тут йде двадцять. А за прокачку з чотирьох до п'яти йде сотка, і з п'яти до шести триста. А навряд чи ви накачаєте багато шостого рангу, швидше за все ви будете качати багато ось тут. А це означає, що у вас стабільно, принаймні за підвищення рангу, буде на плюс десять, плюс п'ятнадцять відсотків очок більше. Це, скажімо так, має компенсувати якраз оцю недостачу по каменям. А окремо додатково хочу сказати, що за підвищення рівнів, знову ж таки, як правильно це робити, ви не згодовуєте корм першого рівня, ви берете, наприклад, ось у вас є там персонаж четвертого рангу, сороковий, та? Ви для того, щоб підняти йому рівень, згодовуєте йому когось, хто вже підкачаний. Тобто ось двадцять першого рівня в мене та є, наприклад. А ви не берете першого рівня, ви робите з ними наступне.
Берете якогось персонажа, наприклад, вкидаєте, я зазвичай на четвертий рівень вкидаю чотири пива. А, значить, кого ще я тут можу зразу вкинути? Йотуни мені не цікаві, та? Давайте зразу Йотуна качнем. Ще одного Йотуна. І... хто б ти не був, деспот. Ось ми, по суті, заробили триста шістдесят очок просто на е, додатковому цьому, додаткових оцих балах скорба. І таким чином ви будете отримувати навіть більше, ніж за підвищення рангу. Так само ви вчиняєте з п'ятим рангом, з третім рангом. З другим і першим я так не роблю, бо там профіт не настільки великий. Але все, що починаючи з третього, зазвичай закидую або пивом, або проганяю хоча б там один-два рази в кампанії. А, власне, це ключова історія по карткам з нагород. Що нас тут цікавить? Нас тут цікавлять, безперечно, бали титанічного чаювання. А вони не однією карткою, вони розподілені на чотири різних. Здається, там три по двадцять, одна за сорок. А, і, відповідно, шматки реліквій та королівські маски. Тобто, в ідеалі забрати легендарні, забрати червоний уламок, можна пил, можна очки. А, рідкісні, епічні було б корисно, але не так. Не так цікаво, як інші. Власне, це перша частина. Тепер давайте стосовно відкриттів. Значить, що у нас є? У мене є трохи менше та ста каменів. Є трошки менше десяти, швидше за все, я просто доберу до десяти середніх каменів, поки ікс два. І ключове, що ми хочемо отримати, це наступне. Ми, напевно, настільки вже хочемо отримати Лідію, скільки хочемо Ламасу, Ротоса так само хочемо, і хлопця, який нещодавно отримав собі брата, і <laughs> на обох з яких, точніше, на одному дуже слабка душа, на другому немає, Гнут. Власне, мені треба е, доганяти їм характеристики, відповідно, перш за все ми шукаємо його душу. По епікам, по рідкісним нічого міняти не буду, тут в мене все так само. Тож, погнали дивитись. Так, починаємо відразу з міфіка, Андрок одна зірка. Якби це була історія про очки за якість душ, то ми б, напевно, раділи. А так, немає Андрока, душа невисока, тому, тому таке. Дивимось далі.
В ідеалі, я ж кажу, ми шукаємо Ротоса Гнута, а, можливо, когось ще з легендар. О! Дякую. Дякую, треба почастіше повторювати за гнута, все, питань немає. Значить, нам треба ще один, бажано на п'ять зірок, хоча б. Ця душа, вона відправиться на нового гнута, а от старенький гнут, здається, в мене на двох зірках, і йому прям треба допомога. А було б непогано, щоб, в принципі, ще зайшов Тарас окремо до душі, але а це вже розмова на момент, коли ми будемо відкривати темні уламки. Зараз же ми шукаємо більше гнута, Ротоса. Знову ж таки, на Ротосі у мене дуже слабенька душа, а він дуже багато мені користі приносить на лайв-арені. І, власне, судячи з того, як іде лайв-арена, я думаю, тиждень, можливо, трошки більше, і у нас вже буде Квінтус. І, можливо, я відразу зможу показати, що цей персонаж значно кращий, ніж, думає багато хто, бо я знаю прям велика кількість гравців, яка його отримала, просто його ніде не використовує. Давайте зразу, зразу цього гнута закинемо на три зірки. А, ніде не використовує Квінтуса, в той час як Квінтус, як на мене, це один з топових Д Д взагалі по босам. Знову ж таки, його потрібно просто правильно застосувати. Так, давайте ще швиденько я прогляну легендарки на предмет дублів. Так, два Тараса. Це було б непогано, але я в це слабко вірю. Кардіель теж. Па-па-па. Всім іншим наче, наче немає. Так, що у нас ще по рідкісним? Оцю не треба, цю не треба. А, цей є кращий. Все. Погнали далі. Ротос. Ротос, власне, досі лишається тим персонажем, який може перевернути вам стратегію проти опонента. До речі, вперше, здається, тільки п'ять зірок, та випадає. Поки п'ять і шестизіркових душ ми не бачили, не дивлячись на ікс два. Ну, сподіваюся, що більшість з них випаде на середніх каменях, якраз ті душі для персонажів, які нам треба. Та більшість рідкісних, там, однозіркових, таке нам не дуже цікаво. Нам цікавіше інше. А знову ж таки, гнут потрібен виключно під швидкісні проходження якихось босів. Оторіон — це майже гнут, але трошки під іншим соусом. Було б цікаво, але в мене його нема. Онагар шестизірковий, можливо, в мене навіть вже є одна така душа, і ця теж продасться там за великий камінь. Так, дивимось далі. У Матогі, Армитидж, нічого цікавого. Саталія теж таке собі.
Ну, знову ж таки, щось високозіркових душ нам не долітає. Так. Давайте швиденько це все приберемо. І будемо закінчувати, значить, по середнім каменям і підемо відкривати, власне, карти. Дивитись, що нам там насипемо. Насправді, я не стільки чекаю чогось серйозного від душ, та дякую, власне, за душу гнута, і було б непогано, що на другу, але на картах там більше толку, принаймні зараз для мене. А знову ж таки, якась загального роду порада: не витрачайте свої прокачування на реліквіях. А якщо ви робите титанічний івент, якщо ви сподіваєтесь отримати хоча б молоток, та оцей котячий погляд, чи як його, це має бути перша реліквія, яку ви от максите там всім аккаунтом, умовно. Тобто ви всі ресурси вливаєте в те, щоб вона стала най- найтоповішою. Інше питання, на кого саме ви її застосуєте. Тобто я б не застосовував її в умовно, для умовного персонажа арени, але для е, персонажів там умовний ніндзя, умовний, я не знаю, Тоширо, тобто щось, що б'є не від максимального здоров'я, але дуже сильно б'є по босам. Оце, напевно, найкращі кандидати були б для такої реліквії. І вона е, прям суттєво посилить ваші спроможності на, е, на цьому полі. Так, десять каменів. Мені потрібен ще один гнут або ротос на вибір. Але хтось з них потрібен. Тому давай. Не підведи мене. Так, ти не гнут і не ротос. Але шестизірковий ашнар. Я би не сказав, що це прям топовий епік. Ой, епік-міфік. Але, ну, якщо прийде шестизірковий міфік, чому ні? Знову ж таки, я поки що в цьому плані <laughs> не дуже щасливий. В тому плані, що в мене не випадали міфіки взагалі. Всі мої міфіки отримані, як це, тяжкою працею і закриттям Сінтраноса, закриттям Мікаге. То я все ще чекаю своїх обіцяних міфіків з цирконів, не дивлячись на те, що я вже більше двадцяти відкрив. І там більше ста тридцяти, здається, червоних уламків та цих, господи, первовічні, та первовічні. І все ще нема міфіка, тому, <laughs> тому чекаємо. Так, а я, напевно, знову ж таки, відкрию зараз і потім, можливо, ще буду щось доганяти тренуваннями, можливо, завтра якраз під ка ве Щось вийде таке зробити. Бо прям дуже хочеться принаймні частину з цих очок забрати, бо це трошки розгрузить в майбутньому і дасть змогу пропустити частину очок для того, щоб все одно забрати капелюшника. То я все-таки хочу піти за п'ятизірковою душею, тому для мене важливо якісь легкі очки по максимуму, власне, намагатись забрати зразу. Так, о! О, гарний старт. Вже гарний старт. п'ятсот енергії, чудово. Це прям дуже приємненько. Так, епічні. Епічно це, це добре. Темний уламочок. Потрібно ще два епіка. Щось не дає епіки. Так, дав епік. І останній не дав епік. Ну, що ж поробиш. Давайте тоді наостанок подивимось, що у нас по крафту реліквій. Давайте зразу тоді скрафтимо ще одну рідкісну. М-м- можливо, з рідкісними навіть їх нема сенсу тримати. Тобто ці б я тримав для максимізації якраз потенційного молотка ще одного. Але ці, можливо, я б скрафтив ще просто так. Ну, логічно, що там вже п'ята чи шоста така чаша, яка мені теж не дуже треба. Ну, але з іншої сторони, це корм, який в майбутньому мені дасть можливість там ці реліквії швидко до, докачати. Що у нас тут? триста тридцять очок. Поступово рухаємося, власне, до нашої мети. А, тож, закликаю вас перш за все, якщо ви завтра не хочете перебрати очок, не забувати про те, що клановий турнір буде без персональних нагород, тож бажано відкритись до нього, або вже після нього. Я, якщо чесно, не дуже пам'ятаю, що там по таймінгам з цими, з цими душами. Це перше. Другий момент. Уважно поставтесь до того, скільки очок ви отримуєте конкретно під ці місячні карти, бо місячні карти ці прям дуже добрі. Я б їх намагався закривати по максимуму. І третій момент, власне, удачі вам з відкриттями. Діліться вашими всіми успіхами, власне, або на Ютубі, або переходьте в мій Discord. Знову ж таки, лінк я залишу під відео. Буду радий вас там бачити і, в принципі, щиро порадію за те, яким чином ви підсилили свій аккаунт. З вами був Сан, до зустрічі і допомагайте зе ес у.